Розкажіть, будь ласка, про діяльність Буської лікарні.
З першого листопада дев'ятнадцятого року, як я приступив до виконання обов'язків, я собі намалював картину розвитку медицини в Буському районі. Перше, то було, ну, болюче, десь неправильне, але час показав, що мої стратегічні такі погляди є правильними. Ми скоротили десь сто сорок чоловік. Скоротили для того сто сорок, щоби вижили всі решту, всі сімсот. І щоби медицина мала шанс на розвиток. Було визначено ще до мене, що Буська лікарня є лікарня інтенсивного лікування. І далі я зобов'язаний все зробити для того, щоб лікарня таки й стала лікарнею інтенсивного лікування. Перше, то є кадри, молоді. Ми зараз набрав десь двадцять одного лікаря, молодого. Потрібно було скоротити тих, хто, ну, десь не, не впливав на швидкість розвитку медицини. І таким чином і поєднати первинка, вторинка, поєднати ще Красне, Олесько, де є хоспіс, тридцять п'ять пацієнтів лежить. І от то все згрупувати і тоді бачити, як, куди ми будемо рухатися. З двадцятого року, з квітня місяця, діяв договора з ен ес зе у. Ми заключили дев'ять договорів. Фінансів недостатньо. Ну, просто фізично недостатньо. Але пригадуєте, що було, ну, то був ковідний рік. Пішла хвороба. Ми, звичайно, зразу почали, почали приймати пацієнтів. І дуже добре знадобився нам відділ, який був скорочений, то гінекологічний відділ. Було об'єднано роддом і гінекологія. І було звільнено одне крило гінекологічне. Там ми розмістили ковідних хворих. І вже найближчих два роки ми працювали ковідні хворі. Було важко, було Ну, десь, десь не зовсім комфортно, але вже так привикли, що все має бути. Людям платили однозначно триста відсотків всім. Анестезіологи, знаєте, навіть був лікар, який в нас отримував п'ятдесят дві тисячі зарплати на той час. Достойна зарплата, достойна. Але лікарні не було приймального відділення, як я прийшов. Ну, просто не було. Ну, було, був приймальний покій. Я взявся робити приймальне відділення. Тоді через обласну раду кошти мені виділили, і я почав ремонт і організовував всіх лікарів для того, щоб зробити приймальний покій. Було важко, було, було, ну, скажу так, лікарі стояли збоку і дивилися, ну, зробить він чи не зробить, зробить він чи не зробить. Е, є в нас лікар Максим Коропецький, який прийшов і сказав: я готовий піти в приймальне відділення, його організувати, а далі буде видно. На три роки. І я мав з ним вже розмову, після три роки пройшло, у нас працюють лікарі невідкладних станів. Ми вже повністю, от, наприклад, вчора, тринадцятого грудня, прийняли двадцять чотири пацієнти в стаціонар, двадцять сім пацієнтів було амбулаторних, ну, нагрузка велика. Ну, організували приймальне відділення. Далі нам потрібно купляти обладнання. Купляти обладнання, але ну за що ж купляти, як нема за що. Ну, нема за що. Поки ми провели скорочення тих всіх ста сорока чоловік, то був цілий двадцятий рік. Була війна, були, були нерозуміння, були... Я змінив головного бухгалтера, змінив. Я ввів посаду заступник директора по адміністративно-господарській роботі. В кінці двадцять першого року і двадцять другому році я побачив, що ті кошти, які в нас є, а ми, наприклад, на січень двадцять другого року у нас залишалося коштів десь приблизно п'ять мільйонів, ну, яких назбирали. Ну, крім того, що ми купляли обладнання, реанімацію, повністю всю лабораторію, все закупили, апарат У З Д купив. І Тоді виникло питання в первинці, потрібно одну амбулаторію поремонтувати, ну бо взагалі там як, як ну, село велике, пацієнти є, ну амбулаторія ну, нікуди не годиться. До речі, з міським головою знайшли контакт. Він і зараз підтримує нас, виділяє гроші, і він виділив гроші на ремонт амбулаторії. Ми повністю зробили всю амбулаторію. Ну, я вже зі своїх коштів дах перекрили в Йосипівці, на, де є в нас паліативне відділення. Там тридцять п'ять пацієнтів лежить. Реєстратура. От ви б показали реєстратуру. Я просто, як я бачу, яка має бути медицина, то має бути, ну, храм. Храм, де приходять люди, вони, вони приходять від того, що е, їх щось тривожить, щось їм там непорядок. Як вони зайшли в приміщення, вони зразу здивування. Як так може бути? А от так. І так буде вся поліклініка поремонтована. А, ми ж купили мамограф. А не купили, ми в лізинг взяли. В лізинг. Попрацював з лізинговою компанією. До речі, Украгролізинг. Він ніколи не мав питання медичних, але нічого, спрацювали. І ми е, нема такого, щоб ми за два мільйони сто сорок купили мамограф. Бо зараз мамограф коштує мінімум п'ять мільйонів. До речі, вже на двадцять третій рік будемо заключати угоду. Мамографія. Нам поставили рентген-апарат, нам поставили ка те. А, до речі, я ще в дев'ятнадцятому році, як прийшов, то перші мої кроки були то купити рентген-апарат. Бо в нас був рентген-апарат, який був шістдесят восьмого року. Ну, ви уявляєте, вже ходили такі небилиці, що як приїжджали з рентген-знімком у Львів, звідки бус, а, бус, ну то ні, то треба наново робити, бо там нічого не буде. Ми купили рентген-апарат тоді, перша була моя, е, ну, за місяць роботи. А другий рентген-апарат потужніший, з трьома функціями, він працює як комп'ютерний томограф, але тільки три зрізи має. Відремонтували приміщення, зробили, поставили, мамограф там паралельно стоїть.
І ка те. ка те також нам поставили. Воно було десь проблематично, бо, бо його вводити в експлуатацію, міський голова грошей нема, не дають гроші, ми своїми грошами тянемо місяць, тянемо другий, ну але якось його, слава Богу, ввели. Зараз у нас е, ну, напружено, там є дванадцять-шістнадцять е, знімків робиться за зміну. Лікар, до речі, відомий на Львівщині, такий Леськів Володимир. Всі читають нам знімки, все, ми за п'ятнадцять хвилин даємо знімок, даємо результати, все. Воно, звичайно, що полегшило роботу для діагностики, для лікарів, то, то безумовно. У нас же дійшло до того, що лікарі, е, чи треба там те ка те, чи не треба, але він все пише ка те, ка те, ка те, ка те. Ну, якщо в стаціонар людині, то все безплатно. І того року ми вже отримали бронхоскоп, ще чекаємо на дуоденоскоп і колоноскоп. І маю надію, що до кінця року нам поставлять то. Лікарі є вже, тільки сидять команда, що вони готові приступити, ремонтуємо приміщення під ті апарати, ну і ще, рахуйте, додатково ще чотири послуги будемо заключати угоду. І саме головне, що я на наступний рік, то буде реабілітація. Реабілітаційне стаціонарне відділення. То є нове відділення, то є нове в, в, взагалі, що є. Ну, нам бракує спеціалістів. До речі, ваша Сич Марія працює в нас, лікар, лікар, фізіотерапевт. І нам ще потрібно такого лікаря, ще ерготерапевта нам потрібно. Ну, зараз я в активному пошуці, де всюди поскидали, що нам такі спеціалісти потрібні. І маю надію, що вони будуть. І ми заключимо і таку угоду з ен ес зе у. Якщо про фінансовий стан, нема в нас заборгованості по зарплаті, виплачується вчасно, аванс, зарплата, лишаються ще якісь кошти на розвиток. Раз ви бачили, плитку кладемо, все, вже перший поверх буде закінчено. На другому поверсі у нас роддом, там ще не будемо робити. В третьому поверсі неврологія поремонтована. Вже проведено тендер на ремонт терапії. І буде приступати будівельник, ну, як він сказав, що з нового року вже приступить. Четвертий поверх хірургія.
Ну, я не буду розказувати, що операційні поремонтували всі, що в хірургічному відділі всі двері, все поміняли. Ну, то такі, я вважаю, дріб'язкові питання, що, що то повинно робитися. Я не буду говорити, що замінили повністю систему водопостачання. Ну, бо то є наше все. І що накрили і перенесли медицину невідкладних станів. У нас було приміщення прачки. Зараз ми заключили угоду і беремо своє білизно десь в Червонограді. Вони чітко приїжджають, коли приїхав, коли привезли, коли забрали, коли все. У нас немає ніяких проблем з тим. Воно коштує мені навіть не повних двадцять тисяч. То є, то є зовсім мало. Е, частина прачки звільнилася, ми зробили ремонт і переселили туди медицину невідкладних станів і медицину катастроф. Зараз вона базується у нас, то є супер. Я поставив дві станції кисневих. От, наприклад, в Золочеві я знаю, що кисневу станцію там ввели в експлуатацію чи ні. Ну, але... А ми дві. Я ще в двадцятому році кисневу станцію замовив, і я то поставив. І був практично перший в області, де м- більше ніхто, ніхто не замовляв. Фірма, яка є в Києві, офіс має, але працює десь в Кривому Розі, має виробничі приміщення, яка десь там з компонентів якихось, ну, там що імпортують вони, але в основному все робить українське. І зараз я сказав, як, куди, що, до кого, і вона вже, та фірма, на сто дев'яносто мільйонів тільки закупили кисневих станцій. То супер. Ну, але то є проблема для нас, тому що навіть на обслуговування, от зараз там маленька киснева станція, де, яка виробляє сімнадцять балонів кисню в день, в добу, ну, не давала тої частоти. То ми включили велику станцію, велика зараз працює. Ну, працює то все. Морг накрили. Морг зараз робимо ремонт. Якби ви подивилися, ну, там з кімнатою, де може перебувати покійник, де священник відспівав і зразу на цвинтар. Бо десь, десь є така вимога зараз в сучасному світі, ну, люди не всі можуть взяти додому покійника. А ми бо таке зробимо, і то є. Я, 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 до речі, я не, не, не знаю, що я ще вам можу сказати. Генератор.
Був генератор в лікарні, як я прийшов, був генератор потужністю п'ятдесят кіловат. Після першого ж відключення електроенергії я побачив, як бігають працівники і як кричать виключати все, бо тільки включається реанімація, тільки включається приймальне відділ і все. Бо більше вона не стягує. Ми купили генератор сто п'ятдесят кіловат, який сьогодні в мене і котельню. Котельня, до речі, на дровах. Ну, так як і в Золочеві, так? На дровах. Котельню підключили, ка ен еска. У нас велика ка ен еска, у нас ну, приміщення, де є дванадцять метрів під землю, і там тоді качаються ті всі нечистоти, які викидаються на очисні. ка ен еску підключили, медицину катастроф, і всі відділення в нас, і поліклініка, і всі гемодіаліз, і все.
З якими проблемами зіштовхуєтесь у своїй діяльності зараз на даний час?
Брак кадрів. Дивіться, я... В мене лежить на столі. Ото є інтерни, які, які ми вчили протягом трьох років, які прийдуть ще до нас. Але то є молоді лікарі. Бо, ну, що таке медицина? Медицина то є, де є, де є е, такий спай, злагодженість, де старші передають досвід молодим, молоді, знову ж таки, маючи, ну, вже сучасні такі методи, і вони доповнюють, і навіть, навіть признаються старші лікарі, що він краще знає і більше знає мого. То, що пацієнт десь до старого лікаря, йому то краще, ну, то, то вже десь воно так. Ну, але, але. І, е, наприклад, в двадцять третьому році в мене буде анестезист, онколог. Зараз онколог є, ну, старий зав поліклініки, який такий вже, ну, такий підтоптаний добре, з паличкою ходить, ну, але, ну, потрібно, така потрібна. Нам, у нас є радіологія і кардіолог. То таких чотири спеціалісти я в двадцять третьому році. А ні, ну і ще є первинка, ще є первинка. Два.
Найбільші негаразди. Як поділити гроші? Як вчули лікарі, що є гроші, всім все треба. Від стола до крісла і закінчується обладнання. Я кажу, ну чому ви не приходите і не говорите мені, що мені потрібна кушетка, мені потрібна кушетка. Будете три рази сказати, я на четвертий куплю. А ну, стіл її купив, крісло купив, все нормально. А кушетка її не, не, вона на кушетку не лягає. Ну, то так, десь до слова.
Щодо вакансій, яких, лікарів яких спеціальностей запрошуєте у свій колектив?
Я сьогодні запрошую ерготерапевта, лікаря і лікаря з фізичної та реабілітаційної медицини. Ну і ще, ну, фізичний терапевт може бути. То мені вкрай необхідно і вкрай потрібно.
А що,
Лікар-УЗДиста. Мені потрібно лікар-УЗДист, який би ургентний був. Хоча в нас на приймальному відділенні е, працює вже три лікарі, які освоїли У З Д, які проводять дослідження. У них є У З Д своє, там, там без питань. Е, психіатр. Пішла в декрет. Ну що ж, таке, ну, то, ну, так є. Дівчата повинні виходити заміж, народжувати, а потім приходити <laughs> для того, щоб працювати. Ну, але стається інакше. Психіатра мені потрібно. Нарколога, але нарколог десь, десь вже буде, вже десь накльовується, що він буде. Так.
а що б ви побажали нашим глядачам?
Перемоги, більше нічого. Війна на нас впливає колосально. Колосально. Але ну, не можна сидіти і дивитися, і чекати, от війна, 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 війна. Ну, треба робити. Вдається зробити щось, окей? Ну, сьогодні я перепрошую, але сьогодні був у нас поїздка, апеляційний суд хотів нашим хоспісним хворим якісь подарочки принести. Ну і я змушений був поїхати і там з ними разом все, хворих уважили. Я сьогодні зустрічався з двома кандидатами з лікарів, з двома чоловіками. Десь ми обговорили те питання, як бачення моє, яке в них, які в них можливості. Ну, і таке було. Ну, щось, щось робити. Робиться, кладеться плитка. З хлопцями по будівництву все узгодили, все. Вчора вечором, шоста година, ми все, що має бути зроблено. Сьогодні прийде п'ята година, піду подивлюся, провірю, як там і що. Ну, та й все, ну що. Проблеми є, як всюди.
Проблема навіть е, подали проект постанови Кабінету міністрів про те, що в кожному районі повинна бути лікарня не інтенсивного лікування, а лікарня кластерна. Бо надкластерні лікарні, ну то вже з травня місяця таке передбачається, надкластерні лікарні то є в е, е, окрузі. Тобто областя лишили округами медичними. Є надкластерні лікарні, спеціалізовані такі. Далі є кластерні лікарні. І їх є, до речі, дев'ять. Бо є у Львові і по районах. І в нас в Золочівському районі має бути кластер. А який буде кластер? Буськ, Золочів, Броди. І там говориться в тій постанові, що кластерна лікарня в адміністративному центрі, тобто в районі. То Золочів мав би стати кластером. Але ми вносимо зараз свої зміни, доповнення до тої постанови. Ну, то така десь на сьогоднішній день дискусія була у нас, що ми, ми собі там.
Дякую.